Я вчора увесь день працював саме у цій лікарні і познайомився з лікарями і працівниками закладу, які виконували свої обов'язки під час удару. Тому хочу з вами поділитися враженнями очевидців атаки. Давайте послухаємо.
Коли був вибух, якраз були прийом планових хірургічних хворих, дітей усіх повідправляв у відділення. Конкретно у момент вибуху знаходився на своєму робочому місці, і в перші моменти я навіть не зрозумів, що саме відбулося. Щось почав мозок розуміти, коли двері планового входу їх просто вирвало. Почали дітей і батьків вести до бомбосховища, почали всіх переводити туди. Збіг туди, потім повернувся назад за наступною партією. Потім повернувся, почали приводити людей, які були поранені, їм терміново надавали медичну допомогу і зносили вже до невідкладної медичної допомоги. І тут я вже на невідкладній побачив той жах взагалі, який відбувався.
Що ви побачили?
Я побачив страх, ненависть, руйнування, страждання, вся та палітра, яка відбувалася у той момент.
І, зокрема, дійсно шокуючі такі от деталі. І вчора спілкувався також із завідувачем відділення екстреної медичної допомоги. Він сказав, що в момент удару якраз оперував людину. Це один із тих лікарів, який робив операцію. Там їх тривало три на момент російської атаки. І дійсно дуже складно взагалі усвідомлювати в голові, що таке відбувається.